Телефонувати будемо ми Тарасу Загородньому, економісту, політичному експерту. Вітаємо вас, пане Тарасе. Отже, почали ми говорити про закон, який прийняла Верховна Рада, про закон 7198, і почали розповідати про те, як можна буде отримати компенсацію за знищене житло. І головне питання до цього закону, зокрема у наших слухачів і слухачок, було саме те, що закон буде стосуватися лише того житла, яке от з початку повномасштабного вторгнення, да, було зруйновано. Тобто все, що відбувалося напередодні 8 років, воно не буде стосуватися. Чому і чи в інший реєстр не буде це зруйноване житло, ведь воно руйнувалося в великих теж обсягах. Як саме буде рахуватися от ось воно?
Ну, дивіться, я думаю, що чому розділили ці два питання, ну, виходячи з логіки уряду, тому що це те, що після повномасштабного вторгнення, це якось можна порахувати, так? А те, що, наприклад, руйнувалося, особливо це стосувалося там непідконтрольних територій, ну там порахувати неможливо за зрозумілих причин. Можливо, і якщо йшлося про руйнування оце з 2014 року, там було руйнування житла, ну я так от навскидку пам'ятаю, там щось, якісь там програми були, я от зараз не можу вам точно сказати, але пам'ятаю, що про це йшлося після от якраз от в 15-16 році, що за компенсація, тому що ж бойові дії там теж відбувалися, і те, що і можна було порахувати те, що особливо після там звільнення частини Донбасу, там, пам'ятаєте, там Славянськ і все інше, там частину було, ну там просто інша програма, наскільки я отак от зараз пам'ятаю. Ну, я думаю, що це, цей етап, от який от зараз іде по цій програмі, я вважаю, що він, оскільки багато людей постраждало і багато майна зруйновано, це спеціально був зроблений цей закон, я вважаю його дуже важливим. Чому? Тому що багато людей, які покинули нашу країну, вони повинні розуміти, що є куди повертатися. Так? Тому що, щоб ви розуміли, у нас буде просто катастрофа з демографією, те, що у нас зараз відбулося. Я не вірю, що більшість тих людей, які поїхали з країни, повернуться, наприклад, так? А ті, хто побажають повернутися, у них повинно бути розуміння надії, що їм компенсують житло і у них є куди повертатися. Отак.
Зрозуміло, політичний дійсно і взагалі людський, да, такий фактор прийняття цього закону, він дійсно потрібний, але мені здається, багато ще є непропрацьованих моментів, там і питання з отриманням спадщини, які так внесені дивним чином, да, там є доволі звужений перелік людей, які, ну, наявність документів, да, який звужує цей перелік людей, які можуть подаватися. Плюс цікавить питання фінансування безпосередньо, отже, джерелами фінансування компенсації за це майно, що саме повинно, да? Там так написано просто кошти державного місцевого бюджету, міжнародних фінансових організацій, репарації з Росії, інші джерела. Ну, тобто будь-які кошти виходять, тобто не розмивається тут відповідальність і цільова безпосередньо направлення.
Ну, звичайно. Ну, я поки тут не бачу розмивання відповідальності, тому що, скоріш за все, це може бути в дійсності з різних джерел, не обов'язково. Ну, наприклад, питання репарацій, ну, знаєте, я вважаю, що це може бути довга історія, так, тому що ми не знаємо, коли вони надійдуть, в якому обсязі вони будуть надходити і так далі. Основне навантаження, скоріш за все, ляже на державний бюджет, або це буде цільова дотація, цільова субвенція з центрального бюджету, так, для того, щоб відновлювати там житло і інфраструктуру. Ну, тому що це те, що підконтрольно українському уряду, тобто є гроші там в гривні, які там можна або надавати через, наприклад, через державні банки в тому числі, тобто держава може фінансувати це будівництво цього житла, так, і знаходити кошти. Тобто там механізми в даному випадку, ну, так, вони написані, але зараз сказати, що в якому обсязі буде, ну, просто нереально.
А на вашу думку, якої кількості українців це буде стосуватися, навіть якщо це умовно звужені?
А це потрібно спочатку аудит зробити, поки, оскільки йдуть бойові дії, ви повну інформацію ми не отримуємо. Теоретично тільки можна це зробити на звільнених підконтрольних територіях. Ну, наприклад, там Буча, Ірпінь, там вже можна, в принципі, проводити аудит і виходити на якісь цифри. Те саме там стосується там Чернігівської області, там, де вже були окупанти і вже пішли, і можна якось зафіксувати ситуацію. В інших регіонах, ну, на жаль, це буде достатньо важко зробити. Особливо там, де йдуть ще запеклі бої, там, ну, точно ми нічого не порахуємо і нічого не доведемо.
І от є у нас декілька питань від слухачів, і вони здебільшого стосуються саме того, як отримати цю компенсацію за житло. Тобто це будуть гроші, це чи будівельними матеріалами, чи іншим будівництвом будуть.
Ну, там механізм наступний же, він же передбачає наступне, що у людей буде вибір. У людей буде вибір в тому, що або їм буде видаватися, ну, як щось типу сертифікату, так, на житло. І у них буде вибір, в якому регіоні вони можуть оселитися, тому що багато регіонів або сіл, вони зараз просто знищені, і не факт, що люди захочуть туди повертатися, наприклад, ну, з різних причин. Не факт, що там можна буде жити на тих територіях, тому буде вибір, це закон розповсюджується по всій Україні. Але сам порядок надання компенсації, це повинен ще уряд окремо підзаконними нормативними актами деталізувати порядок. Тобто це закон, він як рамковий, так, який показує, що повинно бути, визначає сам порядок загальний, ну, в принципі, закон так працює. А далі вже уряд повинен своїми постановами деталізувати сам порядок, і він, скоріш за все, пізніше з'явиться, як тільки цей закон буде підписаний президентом.
Зрозуміло, тут просто от питання про те, а хто буде будувати, чи не будуть це забудовники з окремого переліку, чи не буде це знову дерибаном коштів. Ну, багато таких питань, і зрозуміло чому, бо у нас суцільної довіри, да, до інституції, особливо пов'язаної з розподілом фінансів, немає, на жаль, в країні. Отже, як забезпечити цю прозорість?
Ну, поки що відповіді на це питання, я думаю, що немає. Навіть уряд, скоріш за все, ще не знає, як воно буде відбуватися. Вони рамково, скоріш за все, розуміють, як воно буде механізм, а як воно на практиці буде реалізовуватись, ми подивимось. Ну, я не виключаю, що в дійсності буде якийсь там перелік компаній, які будуть відповідати кваліфікаційним вимогам. А все ж таки це не дорожнє будівництво, тобто це ж не спеціалізоване будівництво, на яке потрібно певний рівень обладнання, певний фах і досвід роботи. Це все ж таки житлове будівництво, а житлових будівництв, ну, компанії, які будують у нас житло, ну, в країні дуже багато, і там буде достатньо жорстка конкуренція за те, щоб або отримати ці кошти, так, або довести, що вони є кваліфікованими забудовниками. А далі, ну, це в дійсності українці повинні розуміти, що все рівно контролювати нашу владу треба на кожному кроці, тому що як це відбувається у всіх країнах в тому числі. Тобто, якщо не будемо контролювати, буде так. Якщо будемо контролювати, то буде по-іншому. Ну, на жаль, у нас поки що так буде.
Зрозуміло, і наразі вже можна подавати через Дію документи, чи ні?
Ну, дивіться, закон ще не підписаний, він же тільки друге читання пройшов, і там, наскільки мені відомо, були через Дію, це ще всередині минулого року, через да, інформаційне повідомлення, що там є.
Угу. Про інформаційне повідомлення оці. Угу.
Там, але наскільки воно буде там сумісне, наскільки ці заявки будуть, їх же треба ще верифікувати, ці заявки, от чому проблема. Тобто, якщо людина подала заявку, їй то вона повинна ще пройти верифікацію, оцінка майна, що повинна бути. От в цьому законі ще, а от що виявили ще інші депутати, що там в цьому законі не визначено, а хто буде оплачувати оцінку майна. От тут ще є невелика, невелика проблема, тобто чи за свій кошт повинні люди робити, ну це взагалі за державне, скоріш за все, повинно бути, або за які.
Угу.
Тобто, ну, бачите, є недоліки, але коли їх побачили, коли вже почали вичитувати і дивитися на це. Але знов я вам ще говорив, там ще повинні бути деталізувати сам порядок, це постановою Кабінету міністрів повинен вони зробити, для, ну, скоріше за все, це Мінінфраструктури буде займатися, для того, щоб людям було зрозуміло, що де і як робити. Поки що ті питання, які задають люди, ну, у держави ще відповіді немає, бо закон ще не підписаний президентом, він же тільки вчора був ухвалений в другому читанні.
Да, зрозуміло, і якраз багато питань стосується того, якщо люди виїхали і у них немає, да, документальних підтверджень, або згоріли документи, і немає фото, і інші питання.
Ні, ну дивіться, у нас все ж таки, якщо це може виникнути проблема у людей, яких житло ніяк не було не зареєстровано.
Тобто тут.
Якщо воно було у них зареєстровано і оформлено, то воно ж в електронному вигляді вже давно у нас реєстр нерухомого майна.
Угу. І тут ще питання от комісії, да, от хто повинен створювати ці комісії, які будуть розглядати ці заявки? Це місцеве?
А це знову таки в постанові уряду, да, це в постанові уряду він повинен деталізувати і там все визначено, які комісії, хто там буде входити, як це взагалі буде відбуватися, який порядок, терміни розгляду, порядок фінансування в тому числі. Тобто це вже буде питання уряду. А реалізовувати буде це Міністерство інфраструктури.
Зрозуміло. Отже, чекаємо на те, чи підпишуть цей закон президент і чи планується, да, можливо, чи будуть зміни в нього внесені. Ну, вже було друге читання, правильно, і зміни як такі не можуть бути, можуть бути додаткові акти прийняті, правильно?
Ну, подивимось, дивіться, будь-який закон, ну, особливо в нашій державі, він завжди іде, знаєте, він завжди перевіряється на практиці, як він працює. Працює, не працює, тільки на практиці можна зрозуміти, тому що всіх випадків зараз врахувати, враховуючи ситуацію в країні, ну, досить важко. Але я так дивився на нього, ну, рамково, там, в принципі, основний механізм визначений, так? Це означає, що оці от недоліки, точніше, які можуть там виникнути, вони можуть бути змінені постановою уряду. Це легше робиться. Тобто спочатку проробляються підзаконні нормативні акти під цей закон. Там далі будуть дивитися, як воно буде працювати на практиці, а далі вже там будуть, можливо, будуть вносити зміни, якщо вони будуть потрібні. Тому що ідеальних документів навіть в розвинутих суспільствах в дійсності теж, ну, досить рідко таке буває, що вони існують.
Зрозуміло. Дякуємо вам за те, що знайшли час поспілкуватися з нами. Гарного вам вечора. Ну, а ми цю тему будемо дійсно за нею слідкувати.
Дякую вам.
Нагадаю, що економіст, політичний експерт Тарас Загородній був на зв'язку з нашою студією.